Отже, продовжуємо наше навчання по роботі з станком NT-Plasma 3015. Закінчили в попередньому відео, як створити короткий, абсолютно короткий курс був в LibreCAD створити файл. Ми створили фланець. Зараз нам потрібно створити G-коди для роботи самого Mach3. Запускаю SheetCAM, використовуємо саме SheetCAM, блоки керування він і стоїть по замовчуванню. У нас є програма, яка з DXF файла зробить файл, який буде розуміти Mach3. І він, в свою чергу, буде керувати самим процесом різання. Що ми маємо? Ми маємо вікно, в якому ми бачимо розміри нашого робочого стола. Ми бачимо розміри, оце що червоне, це є заготовка. Коригується це тут, значить, в опціях станок. Є у нас 1500 по X, це робоча зона, 3000 по Y, так само тут сам стіл 1500, 3000, висота 100 мм. Лівий нижній кут у нас для початку координат. Все, більше тут нічого не налаштовуємо, це один раз налаштували і на цьому за це забули, ми більше до цього моменту не повертаємося. Хіба що у вас буде якийсь інший верстат. Це для візуалізації ми дуже добре бачимо, чи поміщається наш матеріал на робочий стіл, в зону робочого стола, чи не поміщається. Тому що якщо, наприклад, зараз нам заготовку поставити з розміром, наприклад, там 2000 мм, то ми візуально побачимо, що вона не влазиться сюди. Тому цей момент треба враховувати для зручності, щоб ми потім не робили розкладку, не витрачали час на це. Так, заготовка. Заготовки, стандартні листи. Ви можете вказати будь-яку заготовку, наприклад, там 100 на 100 мм у вас буде заготовка, чи там полоска там на метр. Можете поставити і на ній вже розміщати всі ваші детальки, які вам потрібно. Або стандартний лист, наприклад, там 1250, існує такий лист на 2500. Все, тут більше нічого не треба. Товщина заготовки 1 мм, так і залишаємо, ми ніколи до нього не повертаємося. Висота ускорених переїздів, це означає, що після того, як вирізали один отвір, наприклад, чи одну деталь і переїжджає на другий, треба піднятися, різак треба підняти на 10 мм.
Якщо у нас дуже кривий матеріал, ми автоматично збільшуємо цей параметр, там, дивимося, який перепад, щоб різак не впирався при переїзді в деталь, в матеріал, нам треба збільшувати. Якщо більш-менш рівний, 10 мм достатньо для того, щоб переїхати з одного місця на друге. Все, більше тут нічого ми так само не налаштовуємо, не буду розповідати, бо це таки займає час, вам цього не потрібно. Окей, все, у нас є лист, нам треба затягнути нашу деталь. Відкриваємо наше креслення, тобто наш фланець ми шукаємо. От він, фланець DXF, відкритий. Хочу звернути увагу на це віконечко, щоб ви розуміли, як тут має бути. Бо дуже часто, не дивлячись, натискають ОК, але тут стоїть галочка для сверління, треба читати. Ну, звичка війде, то має бути от нижній лівий кут і в міліметрах. Цієї галочки не повинно бути. Зверніть на це увагу. Ми нічого не будемо сверлити, тому галочку забираємо, якщо вона буде. Окей. Все, наш фланець ось він і з'явився. Клікаємо на робочу зону і скролінгом можемо крутити, підтягувати, збільшувати розмір або зменшувати від себе до себе. Можемо скористатися ось цими кнопочками. Увеличить розміри текущей деталі. Ось ви бачите. Об'єкта, якщо є. Розмір вікна, заготовки. От наша заготовка, ми що зробили. Робочого станка. Ось наша заготовочка. Так, далі. Є наша заготовочка. Верніше, наша деталька вже на робочому столі. Нам потрібно зробити маршрут різу. Ну, в першу чергу розповім про інструменти. У нас з лівого боку тут є інструменти наші. Я створив два інструмента. Відкриємо для прикладу. Четверка, 4 мм. Це є назва інструмента. Це означає, що цей інструмент створений для листа товщиною 4 мм. Що ми маємо? Тут назва інструмента, номер інструмента, верніше, ми називаємо, якщо ми захочемо, давайте створимо ще один додатково. Натискаємо «Створити», даємо йому номер 2, тому що у нас 0 і 1 вже є. І створюємо, наприклад, там 10 мм лист, ну 10, давайте там, наприклад, 6 мм.
Ширина прорізу — це є у нас ширина самої дуги, який буде прорізати між деталями розріз сам. В Hypertherm це 1,5 мм. Якщо це буде використовуватись Fine Cut, то буде 0,9 мм. Тобто ми так само можемо для Fine Cut окремо створювати. В середньому це 1,5, 1,6. Тут методом експериментів можна визначити, якої ширини буде у вас проріз. Подача — це швидкість різання. Цей параметр, так само як і цей, до речі, є у всіх книжках до джерела плазми. Якщо це Hypertherm, то така так звана червона книжечка, де є табличка для визначеного матеріалу, є швидкість різання. І ми беремо ці параметри саме звідти. Ми шукаємо екранований вуглецева сталь, якщо це вуглецева, низьковуглецева. Якщо це є нержавійка, до нержавійки, якщо це кольоровий метал, для кольорових металів. Там все окремими табличками це все є. І ця швидкість для різної товщини так само вказується. І так само вказується 0,3. Тобто ці параметри, по суті діла 2, верніше 3, беруться з книжок для різних матеріалів. Все, більше тут нічого не вказується, от крім затримка. Затримка — це затримка, яка поки прорізається матеріал, щоб воно не почало рухатися. Потрібна ця затримочка для 5 мм, для 6 мм, я не знаю, там, ну, давайте поставимо 5. Треба дивитися знову ж в книжечку. Не буду зараз заглядати, не буду морочити вам голову довго. Врізання 700 мм, наша зетка рухається на нашому верстаті з швидкістю 1,5 метра максимально. Там гвинт діаметром 10, з кроком 10, тому це дозволяє нам швидко піднімати і опускати його. Для врізання потрібна швидкість 700 мм. Чому ми не включаємо? Зрозуміло, так? Тобто воно врізається з швидкістю в матеріал 700 мм на хвилину. Чому ми не включаємо питання розігрів, ми ніякий тут не додаємо, висота прорізу ми використовуємо, але цей параметр в нас стандартно вказується в макросі. Макрос для того, щоб знайти поверхню. Так само робоча висота ми вказуємо, то все вказується в макросах. Тому ми в SheetCAM нічого цього не пишемо. Макрос для команди Mach3, тобто включення плазми. Тобто перед тим, як включити плазму, воно виконає макрос і знайде поверхню, вийде на робочу висоту, і тільки після того включиться сам плазморіз. Все. Тобто в нас є кілька параметрів, які змінні для різних товщин. Подача, Затримка, висота врізання. Верніше, швидкість врізання, перепрошую. Все, більше тут нічого не міняється. Оці параметри міняються. Окей. Ми створили ще один для 6 мм. Далі створюємо маршрути, обробка сама. Новий плазменний рез можна тут зробити, натиснути. Ми отримуємо редагувати плазменний рез. А можемо натиснути на цю кнопочку Создать нову плазменну обработку. Ось у нас висвічується те саме віконечко. Так, давайте подивимося. Тут швидкість різання у нас 3000, поставимо там 1500. Ну, для прикладу, можливо, там швидкість більше є. Але ми поставимо так, що все, ми змінили. У нас є інструмент. Натискаємо «Створити». Що в нас тут є? Слої. LibreCAD, слава Богу, робить один слой. Хоча можна використовувати і два, і три. Ми потім для кожного слоя можна буде використовувати свою окрему різку. Я не використовую. Обробка по контуру. У нас є три варіанти. Без зміщення, тобто воно буде різати в нас по центру контура. Є зі зміщенням всередину, тобто воно буде різати всередині нашого контура. Або зі зміщенням назовні. Воно буде рухатись зовнішній контур, обрізати позовні. Давайте розглянемо різні варіанти. Значить, по порядку. Без зміщення. Окей. Тобто у нас всі маршрути, воно пройшло по самому контуру. Рідко хто це використовує, але буває, що потрібно просто по лінії обрізати матеріал, малюють якийсь вектор і по цій лінії без зміщення просто обрізають, враховуючи всі різні елементи. Якщо зміщенням всередину, ми натискаємо ОК, ми бачимо, що зовнішній контур у нас наш червоного кольору це є наш вектор, а зеленого кольору це як рухається сам різак. Бачите, всередині контура. Автоматично всі внутрішні елементи воно позовні ріже. Оскільки нам треба фланець отвори всередині вирізати, ми ставимо зі зміщенням назовні, натискаємо ОК, і ми бачимо, що першочергово у нас отвори всередині, а сам контур зелений різки позовні. Все, зрозуміло. Далі повертаємося до редагування. Ми можемо тут інструмент наш вибрати будь-який, наприклад, 1,5 мм, 4 мм. Бачите, зразу автоматично все міняється, чи 6 мм. Давайте виберемо 6 мм. Тут можна, якщо, наприклад, не влаштовує той параметр, який стояв по замовченню, ви вирішили трошки додати або зменшити, або збільшити, ви визиваєте його Редагувати. І тут міняєте. Все. Так, подача у нас зрозуміло, вона взяла з інструмента. Скруглення гострих кутів. Що це означає? Дивіться, тут є візуалізація, воно показує, що саме воно робить. Якщо забрати цю галочку, різак на кутах буде йти просто по прямому і буде закруглювати вам кути. Саме ця функція дає нам такий от симпатичний кутик за рахунок того, що воно робить таку петлю. Все. Її можна збільшити. Бачите, збільшилось воно. Або зменшити. Вже дивитися, як вам зручніше. Виходимо за межі матеріалу, тому нам треба перетягнути. Тут є перемістити деталь функція. Натискаємо просто кнопочку перемістити і ручками перетягуємо. Можна вказати просто тут координати та все. Центр деталі можна перемістити за рахунок того, що ви вказуєте координати. Все, воно пересувається. Так, визиваємо далі редагувати, продовжимо. Значить, тепер є в нас вхід-вихід. Що це означає? Вхід – це є вхід плазми, де воно буде вирізати, і вихід, де буде виходити. Значить, якщо у нас стоїть по дузі, тут є кілька варіантів по дузі, дотично і перпендикулярно. Якщо по дузі, поставимо, наприклад, тут 3 мм. Зробимо більше, наприклад, 5, щоб було візуально видно, тут 8 на виході. І ми отримаємо от такі вушка. Тобто воно сюди зайшло, пройшло по колу і вийшло. Це щоб не було видно входу і виходу. Якщо ви бачите, може, вам видно, місце дозволяє зробити довший різ. От ви робите, можна зробити, наприклад, там 8, то 5. Чим довший захід, тим, якщо зробити дотично, то воно, от бачите, прямий різ сюди, воно заходить і пішло далі. Так само кругом воно перейшло, звідси зайшло, перейшло сюди. Ну, зрозуміло, так? Якщо перпендикулярно, так само ви побачите, що вхід зайшов, вихід вийшов круглий. Перпендикулярно. Ось, воно туди і назад так само йде. Я використовую по дузі. Вхід роблю більший трошки, вихід роблю коротший.
Так, є, зрозуміло. Тепер дивимося далі. У нас є закладочка маршрути різа. Лівий нижній кут вибираємо. Так, оптимізація, якщо ми натискаємо, давайте по порядку. Оптимізація маршруту. Якщо ми натиснемо оптимізація, воно зробить по своєму алгоритму. В принципі, якщо невеликі, нескладні деталі, достатньо вони коректно роблять. Більш деталі там складніші, треба дивитися, щоб не пересікались ніякі маршрути. Ви ж бачите, у нас, якщо ми зараз подивимося наше креслення, у нас тут хаос. Тому що перший різ по центру, все добре, другий різ добре, третій добре, четвертий чомусь сюди пішло, п'ятий і шостий аж сюди пішов. Тому більш-менш можна перемістити, але краще це спробувати для початку зробити оптимізацію. Вибираємо початок, точка старта з лівий нижній кут, як завжди ми починаємо, і тиснемо, галочку вибираємо спочатку всі внутрішні і натискаємо оптимізація. Все. По суті діла, воно вже мало нам оптимізувати. Давайте подивимося. От так і сталося. Абсолютно коректно воно все зробило. Креслення не складне, тому перший різ у нас найближчий, другий. Тобто воно прийшло сюди, вирізало, перейшло сюди. Що б я тут змінив? Входи і виходи можна повністю міняти за допомогою кнопочки «Розмістити стартову точку різа». Ми можемо переставляти, от якщо у нас дуга, у нас є тут наше коло складається з 4 дуг. От де є початок дуги, там можна поставити наш різ. Бачите, воно переміщається. Чому, наприклад, мені не подобається отакий варіант? Тому що, коли воно звідси переїхало сюди, вирізало це коло, і ця деталь випадає, вона може випасти, а може повернутися там на 90 градусів, коли буде переїжджати різак на 10 мм, а коло у нас тут 20 мм радіус має, тобто 40, воно може зачепити цю детальку і збити координати. Тобто, це будемо вважати, що це аварія. Щоб уникнути таких моментів, нам потрібно просто-напросто переставити або сюди, або сюди. І коли в нас воно виріже, воно в протилежний бік поїде. Просто різак. Він не буде, навіть якщо ця деталька перевернеться, повернеться боком, різак не зачепить її. Так само переїхало сюди, переїжджає сюди. Вирізало, поїхало сюди. Все абсолютно. Тобто вихід недобре робити такий переїзд. Аж три деталі прийдеться обрізаних пересікати. А це може створити аварію. Тому ми можемо поставити або сюди, воно не буде пересікати, або сюди. Все, у нас практично готова деталька. Порядок різу можна так само поміняти.
Правою кнопкою натискаємо на нашому точці врізу, натискаємо свойства. Так, ми змінюємо тут номер 2 поставимо, наприклад. Так. Натискаємо ОК. Тут у нас вже з'явився перший цей став, а цей другий. Знову ж свойства, поставимо, що це двойка. О, перепрошую, тут одиничка. Все, у нас вернулося. Все, у нас готове, по суті діла, креслення. Зараз залишається тільки створити G-коди самих. Так, тут є ще одна кнопочка корисна. Час виконання. Коли вже створений вектор, ми можемо просто натиснути кнопку «Вирахувати». І ми бачимо довжину різа і число пропалів. Коли це якась дуже простенька маленька деталь, не суттєво, але коли багато таких елементів, вручну рахувати дуже незручно. Для розрахунку собівартості різа і так далі, ці параметри дуже корисні. Тобто довжина різа, число пропалів. Ці два параметри дуже потрібні. Окей. Все, створюємо. Є кнопка P, це запуск постпроцесора. Натискаючи на цю кнопочку, ми бачимо, що воно називає наш файл з розширенням TAP, дає йому ім'я саме фланець, такий як був DXF файл. Зберегти. У нас на робочому столі збережеться файл фланець. Ось він. Якщо ми його відкриємо блокнотом, ми побачимо наші G-коди. Досить коротенька, простенька, кожне коло має три рядочка. Тому що наш файл був створений в LibreCAD, а не в Corel. Corel славиться тим, що некоректно експортує DXF файли. Можливо, не всіх, можливо, хтось неправильно це робить. Я не користуюся Corel, тому там багато сплайнів і програми робляться дуже величезні. Все. На це ми будемо закінчувати. В наступному відео я розкажу, як працювати з Mach 3. У нас і так вийшло відео дуже довго, 20 хвилин. Я думаю, що це нема змісту такі відео робити. Ось я відкрию зараз Mach 3 наш. Покажу, як воно виглядає наш файл фланець в цій програмі. Обнулити першочергово, щоб у нас на екрані з'явилось нормально наш фланець. Фланець відкрити. Ось він з'явився у нас в програмі. Далі я розповім в наступному відео саме як користуватися і функції Mach 3. До зустрічі!